Воркаут Адама, створи базу воркаутера. Це програми тренувань своєю масою тіла, на основі яких створений серіал проект «Як накачатись» зі своєю вагою тіла на перекладині, брусах та в домашніх умовах. В сьогоднішньому відеотренуванні тренування на цілий тиждень, які ви можете робити щодня. Різного типу підтягування на перекладині та віджимання на брусах. І для того, щоб набрати м'язову масу, піднабрати вагу і при цьому тренуватись паралельно, розвиваючи свої м'язи, підкачуючи верх тіла. Сьогоднішні відео приклади тренувань будуть надзвичайно дієві і допоможуть вам стати гарнішими, підкачати своє тіло та при цьому дійсно фізично розвинутись, так як всі тренування перепробував на собі. Це, звичайно, мій досвід, яким ділюсь з вами, і в цей час розвитку серіалу «Як накачатись» робив тижневі челенджі, де за допомогою певної основи їжі та тренувань розвивався та досягав своїх нових цілей. Звичайно, що ці підтягування і віджимання, які будуть на екрані в цьому відеотренуванні, це той варіант тренувань, який, на мою думку, дасть вам хороший розвиток. Тому уважно слухайте і майте на увазі, що для цього челенджу та тижневого способу щоденних тренувань потрібно мати дуже хорошу базову основу, підтягуватись велику кількість разів та віджиматись. І не тільки, так як в деякі дні потрібно робити максимально сильні підходи, але це дуже просто розуміється. Для прикладу, починайте з підходу на перекладині чи брусах, але підтягуйтесь максимальну кількість разів двойним варіантом видів підтягувань, починаючи з сильнішого і доходячи до простішого, але також складного. Тобто виберіть для себе два сильні варіанти підтягувань, які, на вашу думку та ваш рівень, будуть настільки для вас складними, щоб вам вийшло зробити в середньому від 9-10 разів, можливо навіть 8 чи 6, але краще десь в діапазоні 10-12 разів в середньому до 20 повторів в кожному підході. Для прикладу, навіть починаючи з високих підтягувань, зробивши 10 або більше підтягувань, і далі ваше тіло вже не зможе далі підтягуватися, то вам потрібно, не зупиняючись і не спригуючи з перекладини, одразу ж робити наступний другий підхід, але підтягування простіші, не повні, не всієї амплітуди чи з дригами, змінюючи хват на перекладині, допомагаючи собі ногами при підтягуваннях. Тобто будь-який варіант вибирайте, відштовхуючись від свого рівня, такий, щоб зробити двойний підхід підтягувань і віджимань, звичайно ж, після підходу на перекладині чи на брусах, так як підтягування можна робити як на брусах, так і на перекладині, так як перекладина та бруси – це те ж саме, просто бруси – це дві перекладини паралельні. Бувають бруси різного виду, типу, висоти, ширини, глибини. І тому вибирайте ті, де будуть вам вони підходити для вашого тренування, відштовхуючись від тієї цілі та плану тренування, який ви складете для себе перед початком самого тренування. Віджимання на брусах потрібно робити точно так само. Складніші і після цього простіші. Для прикладу, віджимання пліометричні, відштовхуючись від брусів, і після них звичайні. Якщо ви навіть зробите 6 віджимань пліометричних, а після цього 15 звичайних, то це буде набагато краще, ніж зробити просто 21 віджимання звичайне. Якщо робити підтягування на перекладині в передньому висі, навіть не ідеальні, з зігнутими ногами в колінах чи прогнутою поясницею, незважаючи на певні деталі, тому що в кожного свій рівень, та навіть якщо тренуватись одним типом тренувань, то щось забувається, і просто для наглядного прикладу Показую, розповідаю та ділюся з вами цими деталями. Думаю, це максимально зрозуміло. То після такого підходу, підтягувань на своєму рівні, який рівень є, такий є, додати підтягування в куті з кутом, тримаючи прес. Це ті ж самі підтягування в передньому висі, але простіший варіант. І саме тому, що таким типом сетового підходу тіло прокачується краще, можливо, звичайно, додати і 3 підходи, і 4, і навіть більше різноманітних хватів на перекладині чи брусах, або будь-яких інших вправ, які по послідовності будуть від найважчого до простішого, простішого і простішого і простішого. І так, в принципі, і потрібно робити, але якщо ви дивитесь давно серіал «Проект Як накачатись», то минулі тренування, щотижневі челенджі і різні типи різноманітних тренувань, які потрібно робити на протязі тижня, показував вам схожі, але не такі, як в цьому тижні. І якраз по послідовності, якщо ви робили минулі челенджі, пробували вже тренування, якщо ні, то дивіться минулі відео, перегляньте всі взагалі відео тренування кожного дня. Це вже більше, ніж 150-та серія, і вам цих тренувань, в принципі, тренуючись щодня, хватить точно вже на півроку, якщо по через день, то на цілий рік тренувань. Тому не пропускайте жодного відео тренування серіалу проекту «Як накачатись». Дуже сильно стараюся для вас, щоб показати вам найкраще тренування своєю вагою тіла через те, що прокачувати м'язи, тренуючись на основі своєї маси тіла, набагато важче, так як нема стільки знань взагалі зараз в світі в порівнянні з тим, що є тренування з додатковою вагою, навіть на тій ж самій перекладині чи брусах або в спортивному залі, тягаючи великі железяки. І це, звичайно, вже будь-що, що зв'язане з бодібілдингом та розвитком м'язової маси, досягло великих висот, маючи певні знання, то, звичайно, що своєю вагою тренуючись, дуже багато потрібно знань мати, щоб приблизно в балансі отримувати ті ж самі ефекти від тренування, що і в спортзалі з додатковою вагою чи на перекладині брусах, тренуючись з додатковою вагою.
Тому це дуже важко було створити ці челенджі тренування, але зараз не про це, просто щоб вам краще зрозумілось, що це для вас в першу чергу зроблено. Тому в цьому конкретному тижневому челенджі свого рівня на той час показую вам різні приклади, конкретики ніякої не кажу, що в перший, другий, третій чи сьомий день вам треба робити. Просто беріть в приклад ці відео і пробуйте на своєму рівні, якщо можете якісь певні вправи робити, повторювати. Якщо ні, то просто створюйте для себе певні щотижневі челенджі на прикладі моїх щотижневих челенджів і самі тренування щоденні. Для прикладу, всього-навсього потрібно, як би це смішно навіть не звучало, а це реально правда, тому що це мінімум, з яким можна починати тренуватись і розвиватись постійно, так як постійність, можливо, навіть краще дає ефект, ніж якісь дуже важкі тренування, але не маючи досвіду, розуміння чогось іншого. І неважливо, скільки хто з вас важить, чи є у вас досвід, скільки ви тренуєтесь, тиждень тренувань для себе кожен, кожна, кожні з вас можуть вибрати ті, які вам будуть підходити, відштовхуючись від вашої бази. Для прикладу, підхід на брусах і на перекладині можна робити однаково на тих ж самих брусах, височеньких, підтягуючись в передньому висі, після чого одразу ж другим підходом підтягування з кутом, це дві складні варіації підтягувань, а підходом на брусах можна зробити, в моєму випадку, чи в випадку тих, хто на певному такому ж рівні підтягувань переднього вису, підтягувань з кутом, віджимань в горизонті та віджимань будь-яких складних інших, де потрібно тримати своє тіло паралельно при віджиманнях, чи якось таким чином, коли віджимання робляться тяжче, то такий один підхід сетовий на перекладині на брусах – це і є денне тренування. Таких підходів за день можна зробити 2 сетових, 3, 4 або 1 мінімально. Скільки хто з вас буде відчувати, чи зможе, якщо у вас є певний досвід. Тут немає навіть мінімальної якоїсь певної конкретики в тижневих челенджах, тому що це мій тижневий челендж і мій досвід. Ви ніхто не зможете зробити точно такий ж самий підхід, як у мене. Це просто фізично нереально. Ви не можете мати такий ж досвід, стільки ж знань та всього іншого. Тому сприймайте це відео тренування як приклад того, що можна робити в тренуваннях та підходах, підтягуючись на перекладині, брусах, чи драбинці, чи будь-яких видах різноманітних перекладин, так як перекладини бувають різної глибини, ширини, як і бруси, та висоти. І уже відштовхуючись від того, які це бруси перекладина, повністю змінюється ефект від всього тренування. Майте це на увазі перед тим, як будете йти тренуватись, але для того, щоб підтренувати своє тіло, підкачатись, накачати м'язи, почати тренуватись стабільно, то сьогоднішнє відеотренування та тижневий челендж з цими тренуваннями вам ідеально підійде для старту, або навіть якщо ви вже певний час давно тренуєтесь, то по послідовності тренувань, тому і кажу вам, що постійно потрібно дивитися мої відеотренування серіалу «Як накачатись», кожну серію дивіться, не пропускайте, ставте лайк, підтримуйте репостами, коментуйте, пишіть в коментарях свої види тренувань, які ви робите, якщо ви тренуєтесь конкретно по тому, що кажу вам, то свої враження, відчуття пишіть також в коментарях. Це буде корисно абсолютно всім, хто буде дивитися ці відео та читати коментарі, пробувати також тренуватися зі мною і з вами паралельно, так як якщо ви тренуєтесь, то будете писати про свої враження в коментарях, хто захоче тренування зробити, прочитає і зрозуміє, що також хоче спробувати це тренування чи види тренувань. Тобто діліться своїми знаннями також, як ділюсь з вами, пробуйте це робити, підтримувати один одного. Це буде ще більше допомагати нам всім та розвивати нас всіх одночасно. Тому підходи якісь конкретні, які потрібно робити і в який час, не можу вам сказати через те, що у кожного з вас своя основа, свій рівень та свої знання, досвід. Але просто мінімум, що потрібно зробити в кожен день тренувань, так як тренуватись треба кожного дня. Якщо дійсно хочете накачати свої м'язи, тренуючись своєю вагою тіла, то в цьому конкретному відео прикладі та тренуванні мінімальна ідеальна основа – це щоденні тренування по одному підходу, роблячи на перекладині і брусах. Але це в ідеалі. До ідеалу можна йти роками навіть, або десятиліттями. Тому це собі майте на увазі, що це мінімум, який потрібно зробити. І відштовхуючись від цієї цілі, робіть ту ціль, яку ви зможете. Приходьте на спортивну площадку, або навіть якщо у вас тренування може бути домашнє, то, можливо, у когось є перекладина, бруса вдома, це також підійде. То робіть підхід стільки, скільки зможете, двома варіантами різних видів підтягувань. І після чого, інтуїтивно відпочиваючи навіть годину або декілька хвилин, можна в ідеалі одразу робити підхід на брусах сетовий. То, для прикладу, в понеділок, якщо ви зробите таке тренування, а в вівторок не можете йти робити, або в другий день, якщо перший день був не понеділок, а п'ятниця, просто другий тренувальний день на наступний день, відчуваючи кріпатуру або відчуття якісь незручні в організмі, тілі, чи просто ваша лінь, чи розум не дасть вам змогу йти тренуватись, можливо, у вас немає досвіду, то це абсолютно нормально, не обов'язково робити на наступний день тренування. Ви можете зробити навіть один день тренування за цілий тиждень, і це буде також добре. Просто в ідеалі показую вам приклад того, як ідеально це можна робити, тому що в даному випадку це для мене проект, серіал, і це певна акторська робота, з якою мені було потрібно підготувати своє тіло, показати максимально ідеальний результат, наскільки це взагалі можливо в моєму розумінні. І якщо в день потрібно було робити мінімально один підхід сетовий на перекладині і брусах, то, маючи змогу, сили, витривалість та якісь певні знання, досвід, інколи робив навіть більше підходів. Не конкретно кажу за цей челендж, просто для вашого розуміння, що маючи такий величезний колосальний досвід, знання та інформацію стосовно тренувань своєю вагою тіла, як в домашніх умовах, так і на перекладині брусах, тренуючись майже все життя, звичайно ж, будь-хто, хто б також тренувався стільки часу або хто тренується довго часу, то ви прекрасно розумієте, що реально набагато більше є ефекту від величезного досвіду та знань, ніж не маючи знань, просто пробувати йти тренуватись, це набагато складніше. Тому, само собою, ви можете робити і один підхід на максимум, роблячи своєю технікою просто максимальну кількість підтягувань чи віджимань. І воно дасть свій ефект. І в минулих відеотренуваннях таких тижневих розповідав вам навіть і про такі підходи, тому не спробувати вам потрібно в цьому конкретному відеотренуванні робити щось по-своєму. Ви намагаєтесь зрозуміти від цього відео максимально велику кількість інформації, яку зрозумієте і тренуйтесь на основі мого досвіду, тому що в мене є результат дуже хороший, найкращий в моєму розумінні. І з цим результатом, звичайно ж, мені простіше вам розповідати, як і що треба робити. І якщо ви уважно слухаєте та навіть пробуєте ці тренування, роблячи різноманітного виду тренувань, типи, то ви тоді вже знаєте, що воно дійсно дієво. Тому, якщо будете робити просто один підхід на максимум, будь-який, навіть швидкісний, то це буде зовсім інший ефект. Тому конкретно в цьому тижневому челенджі Тиждень кажу так тому, що на протязі одного тижня, якщо робити тренування щодня чи по через день, або два тренування в тиждень, тобто постійно намагаючись щотижня робити все більше і більше тренувань, якщо не в об'ємі, обсязі, то в таймінгу, по кількості хвилин, проведених на спортивній площадці. Це, до речі, зовсім все різне. Можна дуже довго вам тут розповідати величезну кількість деталей, які, в принципі, важливі, але це дуже довго і нудно, можливо, буде для когось з вас. Тому кажу вам так, як воно є, що в день вам потрібно намагатись зробити стільки підходів, скільки в мінімальній основі заплановано. В ідеалі кожного дня, якщо ні, то скільки зможете, доходячи до ідеального результату щоденних тренувань, підходу одного на перекладині, брусах, як вам уже буде зручніше, чи які у вас вони будуть на спортивній площадці, чи в домашніх умовах, підтягувань і віджимань сетових двойних. Це все, в принципі, що вам потрібно знати в цьому тижневому челенджі. Дивіться минулі челенджі тижневі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com. Посилання під відео. Всім дякую за те, що підтримуєте. Поки що ще ніхто не купив з початку 2024 року програми тренувань. Коли хтось купить, розповім. Всім щасти, пока!